Зробіть свічку з мандарина, яка горітиме кілька днів, проста інструкція. Постійні вимкнення електроенергії змушують українців шукати альтернативні способи освітлення, щоб не залишитись у темряві. Домашню свічку можна зробити навіть із мандаринки. Для цього знадобиться лише шкірка цитруса та соняшникова олія. Корисним лайфхаком поділився на сторінці Instagram хімік Гліб Репіч. Як зробити свічку з мандаринки? З такою свічкою ніякі виключення світла на Новий рік не страшні. Та і виглядає вона красиво, наголошує хімік. Почистьте мандарин так, щоб зі шкірки вийшла половинка у вигляді чашечки. У ній має залишитись стрижень посередині. Налийте рафіновану олію у підготовну половинку і підпаліть стрижень. Імпровізована свічка горітиме довго і при цьому не даватиме жодного диму чи запаху. У коментарях до відео користувачі соцмережі відзначають, що така свічка може горіти кілька днів, якщо періодично доливати олію. Замість шкірки мандаринки можна використовувати апельсин. Також за подібною схемою свічку можна зробити і з картоплі. У коренеплоді зробіть заглиблення, туди помістіть гніт. Для цього підійде стара шнурівка із натуральних волокон. У ямку слід залити рафіновану олію і підпалити гніт. Також Гліб Репіч поділився ще одним способом швидко зробити свічку з підручних засобів. Для цього потрібно взяти металеву кришку з високими краями, налити у неї рафіновану олію. Із ватного диска зробити гніт і помістити його у підготовлену кришечку. Олія має його добре просочити. Після цього свічка буде придатна для використання. Запам'ятайте цей рецепт, адже відключення світла може статися у будь-який момент. І від цього ніхто не застрахований, додає Репіч.
Робимо свічку з мандаринки.
Доброго вечора, ми з України.
Мандарин чистимо так, щоб залишилася ціла половинка. Отримаємо чашечку, всередині якої є ось такий піптик. Рафіновану олію наливаємо в половинку, підпалюємо. І що ми бачимо? Вона горить! Причому горить дуже довго і не дає жодного диму і запаху. З такою свічкою вам ніякі відключення на Новий рік не страшні. Ви тільки подивіться на цю красу. Я думаю, вона офігенна.